В армію заберуть людей з інвалідністю, мобілізувати почнуть з 25 років, але дозволять відкупитися від служби. Новий законопроект 10378 про мобілізацію ще наприкінці минулого року викликав цілу бурю обговорень в суспільстві. Звісно, топ-темою початку 2024-го теж можна вважати його. Додивіться це відео до кінця, аби дізнатися, які пункти дійшли до голосування. В наступному відео розкажемо про посилення покарання за ухилення від мобілізації. Тож підпишіться. Законопроект номер 10378 викликав чимало обговорень, бо дійсно деякі його пункти були досить цікавими. Спочатку запропонували призвати навіть обмежено придатних. Зараз згадаємо основні положення проекту. Повторне проходження ВЛК. Нагадаємо, що у законопроекті 10378 пропонували прибрати поняття «обмежено придатний». Хотіли, аби комісія визначала придатність та непридатність до служби. А ще після ухвалення законопроекту всі, хто має висновок від ВЛК про обмежену придатність, мали ще раз пройти обстеження. Зниження призовного віку. Згідно з проектом закону 10378, призовний вік хочуть знизити з 27 до 25 років. Щодо строкової служби, то її пропонують взагалі скасувати. Строковиків у запас, а мобілізація через півроку після звільнення. Або ж за бажанням можна укласти контракт. Замість строкової служби пропонують запровадити базову військову підготовку для всіх громадян України. Вона триватиме до 3 місяців та буде при всіх навчальних закладах. Звільнення з військової служби та відпустки. У законопроекті пропонували звільнення після 36 місяців служби, можливість піти зі служби з дворічним імунітетом від повторного призову без згоди, відпустка після 6 місяців бойових дій, право на відпочинок не менше 2 місяців для відновлення, відпустка для звільнених з полону, 3-місячна відпустка зі збереженням зарплати. Обмеження відстрочки від призову, скорочення переліку осіб з правом на відстрочку, включаючи деяких держслужбовців. Зокрема, можливість відстрочки може бути відібрана у державних службовців, співробітників Бюро економічної безпеки України, Державної виконавчої служби України та прокуратури.
Жорстке покарання для тих, хто ухиляється від мобілізації. Уявіть собі, що ви вирішили проігнорувати заклик до мобілізації. Ну, тепер ваше ім'я опиняється у єдиному реєстрі боржників. Що це означає? По-перше, прощавайте будь-які плани на продаж або купівлю майна. Хочете продати стару машину або квартиру? Ні-ні, не цього разу. А тепер уявіть, ви сідаєте за кермо, але стоп, вам більше не дозволено водити авто, а про нове водійське посвідчення можете забути. І це ще не все. Мріяли про відпустку за кордоном? На жаль, але ваш паспорт залишиться без штампів. Виїзд за межі України тепер табу. Фінансові обмеження? О так, кредити, пільги від держави, навіть доступ до ваших власних коштів. Все це під великим знаком питання. Окрім відверто дискримінаційних норм, запропоновані зміни ще й викликають сумнів з точки зору можливості їх практичного застосування. Як думаєте, чи залишать цей пункт у мобілізаційному законопроєкті? Нове військове звання «рекрут». Це звання за законопроектом 10378 мають отримати ті, хто проходить випробування перед підписанням контракту або мобілізацією, а також ті, хто проходить базову військову службу. Це нововведення дозволить військовим краще оцінювати навички та придатність рекрутів до служби. Що ви думаєте про цю ідею? Хто тепер може роздавати повістки? Нововведенням мобілізаційного законопроєкту є те, що поліцейські отримають право видавати повістки, але це не все. Органи місцевого самоврядування також будуть сприяти процесу мобілізації. Ще одна цікава деталь. Тепер повістки можна буде надсилати через електронний кабінет призовника або на електронну пошту. І, як і раніше, повістки можна вручати особисто в різних місцях, включаючи роботу, дім або навіть у громадських місцях. Чому мобілізаційний законопроєкт відправили на доопрацювання? 10378 викликав питання не тільки у громадськості, але й у профільних комітетах, які відразу знайшли у документі чисельні недоліки. Наприклад, представники Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки відмітили, що поки не можуть ухвалити документ, бо шукають баланс між конституційними правами та необхідними заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Основною пропозицією є виключити повістки електронною поштою. Додатково пропонують надання відстрочки здобувачам освіти за умови її послідовного здобуття без врахування спеціальності, надання відстрочки тим, кого зарахували на навчання в інтернатуру, надання відстрочки від мобілізації для вчених та викладачів за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менше ніж на 0,75 ставки.
Зменшити строки звільнення строковиків. З іншого боку, у антикорупційному комітеті теж кажуть, що потрібні вдосконалення. Районні та міські комісії ВЛК більше не матимуть права самостійно надавати відстрочки від військової служби, щоб уникнути зловживань, а ТЦК не повинні отримати право вносити людей у реєстр боржників. Також органи місцевого самоврядування не повинні доставляти мобілізованих до центрів комплектування. У нового законопроєкту дійсно чимало недоліків, які мають бути виправлені. Чи ні? Вашу думку пишіть в коментарях. За результатами закритого засідання Погоджувальної ради щодо мобілізації законопроект повернули на доопрацювання. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Виявилось, що не всі норми законопроєкту можуть бути підтримані через порушення прав людини та недосконалість формулювань. Військовому командуванню відкрито повідомили про ці проблеми. Незважаючи на це, всі політичні сили висловили розуміння та підтримку необхідності мобілізації. Законопроєкт повертається ініціатору з пропозиціями, напрацьованими на комітеті та у робочих групах. Тож як саме хочуть посилити відповідальність за ухилення від мобілізації? Про це вже у наступному випуску. Підписуйтесь, аби не пропустити. Дякуємо, що подивилися це відео. З вами була Мережа права.